Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Це зайшла в Маркетопт. Дивіться, картопля подешевіла 21,80, а була по 24 гривні. Ну, вона якась така трошки гнилувата, темнувата. Шкода, звісно. Яблучко. Супер яблучко 22,30. 22,30. Бачите, така ціна яблучок у нас іде. А що там іде по моркві в нас? Написали, моркви нема в АТБ. Ну, в АТБ я не знаю, вроді би була. А це Маркетопт, дивіться, 32,89. Щось з морквою якісь проблеми. Вона якась така маленька, грязна. Землі куча на цій моркві. Да, шкода, звісно, що це в нас вічна проблема, не роблять холодильники. Так, далі по бананчикам. Ось акційні бананчики можна купити. В Маркетопті недорого, вони так непогано виглядають. Ой, господи, це не космос. Скидок ноль. Ось можна купити оці штучки. Персик 37,71. Ой, ё-моё. Грибочки. Всього-всього багато. Холодильники в Маркетопті в нас не працюють, але я можу вам розказати ціни на молочні продукти, поки холодильники не працюють. От зі знижкою 12,90 йде йогурт якийсь. Погано бачу, такий от малина, слива, яготинське. От бачите. Ну, це отак, в принципі, по цінам і по молочним продуктам. Так, далі ми зараз отам пройдемо трішечки. Подивимося, що тут є. Лактонія кефір 44,40. Просто наш кефір 1% 41,70. Угу. Угу, 33,80. Оце що це таке? Десерт 9% жирності. 33,80. Це такий десертик. Десертик по творожку. 5% жирності, традиція президент 65,10. Ферма 60 гривень 30 копійок. Ну, це зависимость. Тут немає ценників. Це 0,2%, 5%, 9%. Ціна не зрозуміла. Ой, щось воно упало, так, треба підняти.
Все вернула на місце, випало з полочки. От. Ну, на потьомках, чесно вам сказати, мені не дуже нравиться, бо тому що, ну, що маємо, те маємо. Бачите, зато на стінах висять акції, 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 сплошні акції. Ось можна, дивіться, капусточку квашену купити. 4,27 за 100 грамів. Салат якийсь. Морковка по-корейськи. Ой, ё-моё. Ого. Я думаю, скоро тут світло дадуть. Це, мабуть, вже хтось їв. Да, коли світла немає, дуже погано, тому що стремнувато щось брати тут. Так. Пройдемося, глянемо. Дивіться, тут ще й собаки в магазині гуляють, мухи літають, черв'яки пользуються. Ну, це просто, гляньте. Це в них що, знайомство йде. Знайомство собачок в магазині йде. А работники вон работають, полочки витирають, все в порядок приводять. А собачки все в магазині знайомляться в маркетопті. Ну, котів ще сюди понаводили б. По м'ясу бікон свиний 172,50. 144,90 вон. М'яско. Так, а що там по рибі? Ну, заходите, знаєте, такий якийсь сморід стоїть в магазині, просто капець. Оце із-за того, що тут же і кондиціонери не роблять, все не робить. Вон, бачите, якщо світ виключають, тут світло еле є.
В начале холодильника.
Ой, от сири.
Ну иди, иди, там, где пиво кончится, ты появишься.
Ніяк не зможу я переважити ці сири, бо, ну, тут же нарізають самі співробітники. Вон, бачите, великий вибір сирів. А що там з рибою? А оце риба лежить.
Не, сыночка,
Льда нема, він розтаяв. І ось є карасики. В ящичку лежать. Ой, фу. Як вони смердять. Це якийсь капець. Смердять просто жахіття якесь. А ось далі йдуть холодильнички, бачите.
В самом начале.
Жахіття якесь.
Невскую я видел, не знаю.
Воно таке. Душок цей. Що тут? Ота ікра 39,90. Ось ікорка. Да, я думаю, по такій ціні 39,90 її ніхто не бере при виключеному світі. Я думаю, скоро воно полетить все на мусорку.
Краби. А оце відеречка, хоча вся, бачите, морковка, капусточка. Я думаю, це якесь жахіття. А, не забувайте до мене підписуватися на канал, ставити лайки і писати коментарі. Ну, должны ж якісь правила бути зберігання. Ой, лосось, дивіться, ось лососик вам такий буде. Можете взяти, зайти. Ну, дивіться, щоб... Ой, воно все таке якесь, знаєте, жирне, вонюче. Фу. Фу. Тухлятину якось смердить. Я поняла. Сейчас таке брати не надо. Сейчас оце овочі, фрукти. Саме головне. Картопля і крупи, м'ясо, риба. І оце вся молочка і риба. І риба — це нежелательний продукт. Фу, гляньте, вон руки, дивіться. Це я баночку потримала. Щас треба буде серветки взяти та витерти це все діло. Найти. Ну, це такий маркетопт у нас. Банка скляна, 54 гривні. Да, то, що я і говорила, 3 літра. 1,5-літрова 29 гривень. Кришки. Короче, все тут є, в принципі. Фу. <clears throat> Тепер прийдеться серветки ще куплять, гроші на них тратить. Це ж нікуди не годиться. Що тут ще є? Це я ще в сільпо не була. Це я вчора була і мені того хватило жахіття. Ну, тут би взяли, бо так би якісь штуки придумали, позакривали оце все. Кришечки, я була в другому маркетопті, є, відкрив, взяв, насипав. Це такі діла тут робляться. Темнося. Капець. І людей практично немає. Я думаю, тут світло скоро появиться і все буде добре. Капуста 7,80 молода. Бачите. Оце в нас такі реалії життя. Ну, що ж поробиш? Ой, нічого страшного. Так. Ось напої. Дивіться, які тут поддони просто стоять. Не пройти, не проїхати. Ну нічого страшного, зато все акуратно і чисто, і пол чистий, саме головне. Піду я, мабуть, так вийду. Я ж нічого, в принципі, не купляла.
Це так. Пиво не продається, я так поняла, там нікого немає, бо тут це ж воно. Тут теж нічого не печеться. Света нету. Усі грушечки можете купити по 38 гривень, 30 копійок, непогані такі. Миючий засіб для посуду 23,90. Доволі непоганий, це класний. Це концентрат іде, і він тут не розведений. Я брала, якщо є бажання, беріть, не пожалкуєте цей миючий засіб. Зато на роботу тут, дивіться, от запрошують. Співробітників запрошують. Запрошують на роботу. Дякую всім за увагу, хто дивився моє прекрасне відео. Пишіть коментарі і ставте лайки.